Привіт усім! Олічка з вами. Вітаю вас у здоровому житті, і сьогодні мова піде про вправи, які є корисними для хребта, спини в цілому та від болю у спині. Загалом всі вправи поділені на три комплексні блоки вправ. Відповідно, у першому блоці буде перший блок буде відображений в моєму першому відео, другий в другому і третій в третьому. Чому на три блоки? Тому що перший блок я буду виконувати, вправу буду виконувати лежачи на спині, другому на четвереньках і третьому <laughs> лежачи на животі. Отож розпочнемо. Так, як я казала, перший блок виконується на спині. Перша вправа. Ми робимо видих. Вдихаємо. Видих. Вдихаємо. Видих. Вдихаємо. Видих. Вдихаємо. Видих. Вдихаємо. Повертаємось в вихідне положення. Наступна вправа називається велосипед. Тобто лежачи на спині ми імітуємо рухи, ніби їдемо на велосипеді. Погнали! 15 разів. Наступна вправа. Ми тягнемо праву руку і ліву ногу якнайдалі ми можемо. І раз. Міняємо позицію. Два. І раз. Тягнемо, тягнемо, тягнемо протилежну руку і ногу. І два. І раз. І два. І раз. І два. І раз. І два. Добре. Наступна вправа. Ми підтягуємо коліно до грудної клітки. І раз. І два. Міняємо позицію. І раз. І два. І раз. І два. І раз. І два. Наступна вправа. Ми дивимось, піднімаємо голову, дивимося на пальці ніг. Затримуємось на 5 секунд.
Опускаємо голову.
Прозорі льоди,
І раз. І два.
Пір'я, химерні сліди, сліди.
І три. І чотири. І п'ять. Добре. Наступна вправа. Ми підтягуємо руками ноги в такому положенні, утримуємося на 5 секунд. І раз. І два. І три. І чотири.
ЖАР-ПТИЦІ ночами за зорями мчать.
І п'ять. Добре, наступна вправа. На ліктях ми підтягуємося, піднімаючи грудну клітку. І раз. Затримались.
А жар-птиці ночами за зорями мчать.
І два.
Ночами за зорями, а жар-птиці під ранок під вікнами сплять.
І три. І чотири. І п'ять. В наступній вправі ми діагонально намагаємось звести докупи лікоть, протилежний лікоть і протилежне коліно. І раз. І два. І три. І чотири. І п'ять. Паралельно не забуваємо не відривати лопатки від матрацу. В наступній вправі ми підіймаємо на напружених ногах, підіймаємо таз і робимо коливаючі рухи з сторони в сторону. 10 раз.
Наступна вправа характерна тим, що ми витягуємо рівні ноги доверху. І раз, і два, і три, і чотири, і п'ять. Ох, дуже добре. Наступна вправа, ми підтягуємо ноги і зігнутими колінами робимо рухи з сторони в сторону. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Наступна вправа. Підтягуємо ноги до грудної клітки і раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Видихаємо, вдихаємо, видихаємо. Розслабили тіло. Дуже добре. В цьому відео вправи закінчили. Дякую за увагу. Зустрінемось в наступному блоці.